Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні ми звернемо увагу на вірш з Євангелії від Івана 18:27, де говориться: «Тоді знову Петро відрікся і враз заспівав півень». Петро намагався слідувати за Ісусом здалеку. Коли його привели в будинок первосвященика, він підійшов до воріт. Передвісниця запитала: «А ти часом не з учнів цього чоловіка?» Той відповів: «Ні». Стояли тут раби й слуги, які запалили вогонь, оскільки було холодно, і грілися. Петро також стояв з ними й грівся. Тут знову сказали йому: «Чи не з учнів його ти?» Він відрікся і сказав, що ні. Петро, перебуваючи на подвір'ї первосвященика, бачив, як Ісуса били, вимовляли на нього багато хули, плювали на нього. У цей же самий час родич того, кому Петро відтяв вухо, каже: «Чи не тебе я бачив з ним у саду?» Тоді знову Петро відрікся і враз заспівав півень. Обернувшись, Господь поглянув на Петра, і Петро згадав слова Господа, коли він йому сказав: «Перш ніж півень сьогодні заспіває, відрічешся від мене тричі». І, вийшовши геть, він гірко заплакав. Ми всі маємо слабкості та можемо впасти, але пам'ятаймо, що не на собі ми повинні покладатися, а на Бога, який дає нам силу встояти у всіх спокусах. Як Петро, ми можемо вчитися на своїх помилках і шукати прощення у Господа, який ніколи не залишить нас без підтримки. Нехай Господь благословить вас у вашій вірі та допоможе встояти перед будь-якими спокусами, з якими ви стикаєтесь.